Добрий день, друзі. <clears throat> До вашої уваги хочу запропонувати отакі от приспособи. Це у нас для продувки кабіни, для продувки радіатора. Можна зібрати там по-різному. Давайте там, ну, ви для себе можете обирати. Тобто у нас нема таких от жорстких комплектів, а можна компонувати, комплектувати на ваш вибір. Ну, наприклад, давайте, оце от у нас перехідний пристрій до ресівера. Ви викручуєте датчик ваш на ресівері там в торце, вкручуєте замість нього оце і сюди повертаєте потім датчик ваш. І у вас з'являється такий швидкоз'єм. Ви зможете підсоєдняти, під'єднати будь-який зі шлангів тут представлених. Шланг, ну от найдешевший варіант, 5-метровий, 200 гривень коштує. Потім отакий от у нас шланг 5-метровий, він тут іде, параметри його 6,5 на 10 мм, тобто потовщений, він коштує 400, о, 300 гривень, перепрошую, 300 гривень оцей от коштує. Оцей у нас 5-метровий, ну найбільш такий популярний, він по якості оцей синенький, він набагато краще, ніж червоний. Тут також 5-метровий, так, тут 5,5 на 8 мм, більш тонкіший в порівнянні з попереднім. Вартість цього складає 250 гривень. Потім є 10-метровий, знову таки 5,5 на 8, 10-метровий він у нас коштує 400 гривень. І за 600 гривень 10-метровий, 8 на 12, товстенний. А роз'єми у них усі однакові. Потім, дивіться, пістолет продувочний, він в зборі отакою трубка йде, він коштує 200 гривень. Пістолет для підкачування з манометром, він коштує 300 гривень. Також можете придбати трубку від продувочного пістолета, вона там 75 сантиметрів. Довжина її, тут от різьба, тобто ви ось сюди от насадочку викручуєте і туди можете вкрутити оцю трубочку, так, щоб подовжити. Так, якщо там десь там такі труднодоступні міста, там якісь у вас. Так, ще раз, давайте 450, оце 125 гривень. Якщо у вас там пневмосидіння, наприклад, стоїть, або вам, ну, взагалі там потрібно одночасно дві шланги під'єднувати, то можете от за 500 гривень придбати отакі от. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону в описі під відео. Також номер можете знайти в закріпленому повідомленні. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.